Аналіз наявних даних свідчить про значну активізацію спецслужб Російської Федерації в частині організації та проведення диверсійних та терористичних акцій на території України, в тому числі із залученням малолітніх і неповнолітніх осіб. Лише впродовж останнього часу російськими спецслужбами інспіровані подібні терористичні акти в Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та інших областях. Актуальною є реально вказана загроза і для Волині. В регіоні з листопада 2024 року затримано ряд осіб, в тому числі підліткового віку, які намагалися вчинити акти диверсії на об'єктах критичної інфраструктури та військового призначення. Слава Богу, спільно з поліцією, прокуратурою та іншими вони були затримані і на даний час перебувають або в слідчому ізоляторі, або під слідством. На сьогодні ми продовжуємо фіксувати постійні чисельні спроби ворога залучити мешканців регіону до даної деструктивної діяльності. При цьому основним об'єктом спрямування є, на жаль, молодь підліткового віку. З огляду на актуальні загрози та зазначені об'єми зусиль, які докладає ворог з метою дестабілізації ситуації в державі та регіоні, зокрема, управління в цілодобовому режимі разом з іншими суб'єктами антитерористичної діяльності працює над блокуванням спрямувань ворожих спецслужб. Разом з тим, для посилення антитерористичного та контрдиверсійного режиму на Волині вважаю за необхідне невідкладно вжити додаткових комплексних скоординованих заходів, спрямованих насамперед на попередження та недопущення скоєння вище зазначених проявів. Необхідно провести роз'яснювальну роботу в навчальних закладах з учнями. Увагу ми звертаємо на учнів 8-11 класів, бо всі спрямування, які йдуть, йдуть до них зараз. Щодо правових наслідків виконання завдань представниками РФ, особливо наголосити на інформацію про ліквідацію виконавців куратором з РФ, що відбулося в той же самій Івано-Франківській, Тернопільській та інших областей, де малолітні хлопці, які несли вибухівки, активувались дистанційно, і є така ситуація, особливо в Франківській, де є загиблі. Зобов'язати керівників закладів освіти, педагогічний склад інформувати Службу безпеки Національної поліції про виявлені ознаки можливих спрямувань спецслужб РФ до підлітків. Крім того, окремо звернути увагу учнів та педагогів на недоцільність використання месенджера Telegram для спілкування, створення тематичних груп, особливо створення тематичних груп. Ми відфіксовуємо ситуацію, що в школах, технікумах, в закладах освіти є телеграм-групи серед учнів і навіть вчителів, де вони там доводять наскільки в школу, скільки приходити та інше. Прохання звернути на це увагу і при можливості видалити або не користуватись. З можливості керівників та тренерського складу спортивних закладів регіону різних форм власності провести з молоддю роз'яснювальні профілактичні бесіди, зобов'язати тренерів невідкладно інформувати Службу безпеки Нацпол при виявленні ознак можливості спрямувань спецслужб Російської Федерації. Провести комплексну інформаційно-роз'яснювальну кампанію, орієнтовану на молодіжне підліткове середовище із використанням можливостей засобів масової інформації, суб'єктів господарської діяльності, які надають послуги розміщення зовнішньої реклами.
Забезпечити розміщення цільових інформаційних матеріалів в громадському транспорті, на вокзалах, місцях масового скупчення молоді, в кінотеатрах перед початком кіносеансу. Це як профілактичний захід. Провести роз'яснювальну роботу з керівниками та персоналу торговельних закладів, в асортимент яких є інгредієнти закладів, які використовуються при виготовленні СВП, саморобний вибуховий пристрій. Тому що в більшості випадків вибухи, які стались, молодь або робила самостійно, або забирала зі схронів. Ну, в 90% вони її зробили самостійно, купуючи там в закладах спеціальні речовини. Наладити взаємодію з ріелторами, адміністраціями хостелів, готелів щодо невідкладного інформування Служб безпеки Нацполу про факти поселення неповнолітніх громадян з неприродною поведінкою. Чому на це націлюємося? Знову Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький. Перед тим, як діти ці ж неповнолітні здійснили вибух, вони знімали квартири, винаймали, там виготовляли вибухівку, після того кудись її несли. Посилити режимні заходи в оточенні місць потенційних об'єктів посягань, насамперед поблизу адміністративних будівель органів влади та місцевого самоврядування, державних установ та організацій, військових частин, відділів поліції та інших.
Неодноразово на базі головного управління ми проводили, як на платформі, спільні наради. Крім того, мною були надані вказівки на місця провести спільні наради з місцевими органами самоврядування, і на сьогоднішній день ювенальна превенція і служба освітньої безпеки в тих навчальних закладах, де розташовані поліцейські, також на постійній основі спілкуються як з педагогічним складом, так і безпосередньо із віковою категорією тих неповнолітніх і малолітніх дітей, які на сьогоднішній день, на жаль, знизив ворог вік. Ми бачили на початку військової агресії безпосередньо використовувалися як <clears throat> повнолітні, як військові, СЗЧ були випадки, різного роду були злочини вчинені, починаючи з диверсійних підпалів релейних шаф і, як сказав Сергій Миколайович, вплоть до того, що із підручних засобів, які легко можна придбати в тих чи інших будівельних магазинах, безпосередньо за інструкціями наші діти, не розуміючи наслідків, самостійно можуть виготовляти вибухові предмети. Максимально поліція націлена на профілактичні заходи. На жаль, випадки можуть траплятися. В такому випадку ми спільно працюємо з Службою безпеки, наздоганяємо, розкриваємо і ліквідуємо безпосередньо цей осередок, затримуючи причетних осіб.
Управління освіти Волинської ОВА на контроль, а всі голови громад прохання через свої відповідні структурні підрозділи довести до всіх керівників шкіл, закладів профтехосвіти, а також управління освіти до двох університетів, щоб провели всіма учнями, студентами роз'яснювальну роботу в частині того, що сказав керівник СБУ і керівник поліції.
Також я би вам рекомендував, щоб теж довести до всіх керівників цих установ, щоб все-таки ці групи, які є в школах чи в навчальних закладах, все-таки перевести в Viber або WhatsApp. Тому що це більш конфіденційніше і більш, скажімо так, безпеково буде правильніше. Ось. Ну і третє, щоб все-таки керівники і шкіл, і навчальних закладів десь комунікували з учнями, з класними керівниками, з батьками, звертались в правоохоронні органи, щоб ми могли, ну, в першу чергу правоохоронці більш упереджувально спрацювати. Тому що ви бачите, що відбувається, підривають, вони ж підривають тих же дітей, розумієте, саме основне завдання то ставлять по іншим суб'єктам, але коли вони доходять їх виконувати, то їх так же само підривають, і це реальна біда. Це дуже важливо, повірте, тому ми хотіли це питання озвучити першим і десь через інформаційні ресурси області цю позицію керівника СБУ і поліції доведемо до жителів Волинської області, щоб вони були в цьому обізнані і десь контролювали своїх дітей.